Сьогодні лучани знову схилили голови в жалобі. На центральній площі зібралися близькі та небайдужі, аби провести в останню земну дорогу героя Андрія Треніна.
Дуже спокійним. Нікого не обідив, не можу говорити без сліз. Він так і казав, от був трошки я п'яничка, а буду героєм піду з життя. Так і стало. Ну просто і роботяга був дуже гарно, ну, сварщиком був таким.
Зі сльозами на очах та тремтінням згадує загиблого героя його син. Каже, тато був турботливим і чуйним.
Коли тато пішов на фронт, він ну, дзвонив рідко то це і говорив. Тато в мене спогадів багато, як ходив зі мною в парк, ну, допомагав з уроками.
Військовослужбовець був мобілізований до лав Збройних сил України та боронив нашу землю на Донеччині. На жаль, свій останній бій герой прийняв 15 серпня 2024 року поблизу населеного пункту Торецьк.
Кожного дня віддають своє життя для того, щоб брат в лапках не міг перетнути дальше кордони нашої держави. Ми вдячні їм. Ми вдячні нашому герою, ми вдячні нашому воїну Андрію за те, що він не шкодував себе, свого життя.
Без турботливого чоловіка та чуйного батька залишились дружина та син. Герою залишилось назавжди 44 роки. Поховали захисника у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Щирі співчуття рідним і близьким воїна. Вічна пам'ять, честь і шана герою. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.